Ділюся своїми секретами у вирощуванні перцю. Щоб отримати гарний урожай, перше, що потрібно зробити, це обрати гарне якісне насіння. Звертайте увагу на гібриди. А якщо хочете щось дешевше і вирощуєте небагато для себе, то в кінці відео поділюся гарним бюджетним сортом, який ми вирощували багато років, з якого можна ще й збирати насіння. Запорука гарного врожаю – це ще і якісна розсада. Вона має бути не перерощою, тобто висаджувати її потрібно без цвіту, з гарно розвиненою кореневою системою і, звісно, щоб вона була не хвора. Висаджувати в ґрунт потрібно тоді, коли вночі вже плюс десять і вище. Якщо температура нижче, то обов'язково прикривайте плівкою або агротканиною. Поливаю я не часто, приблизно один раз на три-п'ять днів. У нас е, сухе та спекотне літо, і в принципі цього нам достатньо. По обробкам. Навесні у нас завелася попелиця, тому дві обробки від шкідників все ж таки зробили. З підживленням в цьому році скромненько. Після висадки було азотне добриво, потім формула три двадцятки пару раз і кальцієва селітра двічі використовувалась, тому що на перцю знайшли вершину гниль. А бюджетний сорт, який ми вирощували дуже багато років, це Айвенго. Тому зберігайте, діліться з друзями і нехай у вас також все виросте.